Привіт! Ми в Рудно і показуємо вам окремий будинок з ремонтом і з такою неймовірною територією. Тут ви будете пити свою ранкову каву. Запрошую всередину на огляд. Будинок у нас має двісті сімдесят вісім метрів квадратних і все необхідне для комфортного проживання. Санвузол першого поверху. Тут в нас душ, сантехніка світових брендів. Є власний кабінет і у вас є можливість працювати деколи з дому. Це ми з вами знаходимося на кухні. Кухня в нас повністю дерев'яна, тут у нас монтований холодильник. Стільниця у нас з натурального каменю. У нас є газова плита, духовка. Зверніть увагу на цей мідний кран, просто неймовірний, гарний, і велика посудомийна машина. Будинок у нас повністю в класичному стилі. Позаду мене камін, який має розведення тепла по верхніх кімнатах. Всі меблі в будинку дерев'яні. Сходи у нас з натурального каменя і панно в нас ручної роботи. На другому поверсі маємо чотири ізольовані кімнати, санвузол та гардероб. Це у нас дитяче в англійському стилі. Санвузол другого поверху, тут у нас вже ванна, туалет, біде і багато місця для зберігання. Неймовірно красиве вікно в нас в батьківській спальні, напроти якого в нас двоспальне ліжко з підйомним механізмом. Також маємо туалетний столик, власний гардероб. І цей весь об'єм нам дає оця гарна збережена висота. І в кожній кімнаті в нас кондиціонер. Друга кімната на поверсі з французьким балкончиком. Також в будинку маємо більярдну кімнату. Родзинкою цього будинку є окрема альтанка, в якій ви зможете відпочивати в будь-яку пору року. І ця барбекю-зона зі всіма видами приготування. Отже, цей будинок чекає нових власників, а я чекаю вашого дзвінка.